Мої вітання, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми будемо робити прикраси із полімерної глини. Що це взагалі за матеріал та як ми це будемо робити, нам розкаже сьогодні наш експерт, це Ольга Скрипник. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що сьогодні будемо робити і що нам потрібно.
Сьогодні я вам розповім про види глини.
Угу.
От, їх дуже багато, різні фірми є, є дорожчі, є дешевші. От, зараз дуже великий набір форм, можна використати форми. От, багато діток люблять ліпити. Можна цю ліпку зробити, можна сказати так, вічною. Ну, не зовсім вічною, але довговічною. І е, зробити прикраси своїм мамам. Що для цього потрібно? Можна купити невеликий кусочок, от такі вони недорогі кусочки глини, можна декілька видів, можна зробити квіточку, е, можна мамі зробити от таку брошку.
Угу. Угу.
Так, можна зробити от таке колечко.
Угу.
Це теж квіточка, ми його потім прикріпимо. Так, е, можна робити от браслети різного виду. От така українська символіка, сережки можна робити. От уже готова заготовка. Е, ці, ці всі е, кріплення продаються в нас в магазині, магазин Хиленка.
Угу.
От можна купити все. Використовуємо глину. От вона як пластилін, її потрібно трошки подержати в руках, розм'якчити. От уже в нас готові кусочки.
Кульки такі.
Да.
Угу.
От вона у нас качається. Да? От розм'якчуємо, беремо її, качаємо. Так.
Угу. З нею взагалі легко працювати, так?
Да.
Я так розумію?
Да, да. І розумієте, що зараз такий час, усі знервовані. Прийшла дитина додому із навчання, вона може зайнятися, зняти стрес.
Угу.
Навіть й дорослі прийшли, е, сіли, відпочили, при бажанні можуть використовувати. Це як релаксація.
І е, такий чудовий засіб, е, який можна використовувати. Е, біжутерія, вона не недорогий вид, от, і можна до кожного виду одягу собі змайструвати якусь таку цікаву прикрасу.
Прекрасно.
Да.
Що ми зараз робимо?
От ми е, робимо розочку.
Угу.
Можна її зробити вручну. От ще хотіла показати, є такі різного виду форми. Це в нас розочка, це зроблено вручну. Це теж вручну, це вручну така розочка.
Угу. Угу.
От. Є отакі ще види форм. От е, був, е, було свято, е, от День Валентина, можна б от такі на свята робити було подаруночки. Ну, в принципі, і зараз можна ще їх робити, вони завжди актуальні. Сердечка. От такого плану.
Угу.
Можна зробити червоне сердечко.
Як взагалі з цією глиною працювати? Ми зробили там сердечко або троянду, ми її потім запікаємо, я так розумію, так?
Да, дивіться, ми працюємо, зробили свої речі. Якщо нам на браслет нам потрібно багато, от у нас тут є розочки і є листочки. Ми зробили, потім на сім хвилин у духовку запікаємо на температуру сто десять градусів.
Угу.
Потім ми витягуємо цю річ, уже вона у нас така готова. І ми беремо або суперклей, або якийсь другий клей, який клеїть матеріали, і отак приклеюємо.
Угу. Вони у нас начебто покриті. Це ви ще ми покриваємо їх, так?
Да. У нас ще є лаки різного виду, які покриваються.
Угу.
Ці лаки, вони швидко засихають, і от такий виходить красивий виріб.
Угу.
Можна зробити обруч. Тут уже робота більш е, така важча. От. Це е, є різні види. Це самозастиваюча глина.
Угу.
От. А ця глина, яка запікається. Ну, можна робити і обручі, можна робити от, е, різного виду е, підвіски.
Це у нас брошка, так?
Да, да. Е, ну, можна дуже багато чого виробляти.
На що вистачає фантазії, я так розумію?
Е, да, в кожної людини, тобто і в кожної дитини. Більш, я думаю, що це буде цікаво для діток.
Угу.
От, е, можна е, зробити якусь іграшку маленьку.
Ми будемо робити зараз ось такого метелика, я так розумію, да, в такому українському стилі.
Да.
З чого ми починаємо?
От, як я сказала, у нас є форми різного виду. Да? От ми можемо взяти форму. Можемо, це дуже легко для дітей. Заліплюємо форму. У нас виходить отакий метелик. Цих метеликів ми робимо багато при бажанні.
Угу.
І потім знову ж запікаємо у духовці при температурі сто десять градусів сім хвилин.
Скільки взагалі, скільки взагалі часу йде на одну роботу, якщо, наприклад, це ну, така маленька брошка, да, або вже великий браслет?
На великий браслет це вже про, по бажанню. Можна зробити такий браслет, ну, сісти за день, це дуже, як сказано, цілий день ти не будеш працювати, а якийсь час, коли в тебе вільний час, ти робиш розочки, потім вільний час є, сіла, зліпила його. Ну, якщо так сісти і зробити, то це на часа два.
Угу. Угу. На годину дві, так, я зрозуміла. Що далі робимо? Ми цих метеликів...
Так, метелика ми зробили, поставили його на сім хвилин сто десять градусів. Потім ми витягуємо і е, беремо, фарбуємо, у нас є лаки.
Угу.
Після того ми беремо е, клей, суперклей і приліплюємо, і виходить у нас отакий метелик.
Угу.
Ну, зараз у нас немає клею.
І потрібно, щоб воно було тверде, так?
Да, воно, на суперклеї воно зразу засихає. А тверде воно стає у духовці, воно запікається, воно стає таке тверде.
Угу. А що взагалі можна ще робити? Якщо це обруч, це обруч зроблений із полімерної глини, чи це просто це повністю обруч зроблений?
Да, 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 це, да, це повністю він зроблений полімерна глина, це у нас розочки, теж це ручна робота ліпилося, не в таких формах.
Угу.
От, кріпилося воно, ще проволочку ми використовували, от, і потім фарбували.
Угу. Якщо це такий браслет, тут я бачу, що кожна квітка, вона окремо причеплена до чогось.
Да, да. Кожну квітку ми е, робимо, потім ми запікаємо це все і кріпимо. У мене тут зроблено на проволоки, тут зроблено цей браслет. Теж зараз продається дуже багато видів.
Фурнітури, так?
Да. От, е, тут ми взяли от, е, таку цепочку, от кріплення є.
Угу.
У мене тут є деякі ще речі. От.
Потім ми закріплюємо на цепочку уже цю готову квіточку, е, причіплюємо колечко і закріплюємо от на браслет.
Угу.
Ну, звісно, робота кропітка, але, ну, я думаю, вона достойна.
Можна взагалі навіть ось такі тварини ось таких робити, да?
Да.
Я так розумію. Ну, що це квіти?
Це котик, котик із українською символікою. Для діток буде цікаво.
Угу. Це підвіска у нас така, чи на телефон?
Да, да. На телефон підвіска можна використовувати на телефон. Ну, так.
Угу. А, ну що ж, ось такі прикраси мож, можуть у вас вийти. Головне, як завжди, я кажу, що це ваша фантазія та бажання, і у вас все вийде. З вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас вже за тиждень. Ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.